І, звісно, це просто топчик, який номер один в будь-якій ароматній домашній натуральній аптечці, це чайне дерево, канука і манука. І саме оце канука і манука, такі смішні назви, це також з родини чайного дерева, такі є екзотичні рослини, саме вони роблять унікальні властивості цієї олійки, про яку ми можемо сказати, да, можна нерозбавленим на шкіру, навіть малюкам, да, можна на слизові оболонки інтимні або е, в ротовій порожнині, якщо якась така потреба. Звісно, треба е, емульгатори, треба розбавляти, но якщо тихо, спокійно, все, треба дотримуватися техніки безпеки, але якщо у вас гостра ситуація, то оце, оцю олійку з канукою і манукою ми можемо використати, іншу ні, іншу ні. І от саме ця олійка льєм на відкриту рану, на розрізане, на покромсане, і зайвий раз скажу, ну вже мої постійні знають підписники, от саме цю олійку, коли от буквально п'ятнадцятого жовтня, це ще в мене свіжі такі емоції, я багато розказувала про цю історію, коли пилкою перерізав собі пальці із кістками разом мій чоловік, то перше, що він мені розжав руку, а тут м'ясо і кості, і все таке це, то я в шоковому стані відкрила, знаю, що так треба робити, відкрила цю пляшку і просто залила йому туди в цю руку, отако він зажав це, це м'ясо покромсане, затягнули цим, і тоді тільки поїхали в лікарню. Розумієте? Тобто, що я зробила? Я призупинила кров, я обробила рани, тому що там пилка, пилка по кості, по всьому іншому. Лікарі, ну, в них свої методи, але вони е, дуже часто після їх там обробки там йодом, е, якимись там фурацилінами, е, в людей дуже велике нагноєння. От. І я знаю, що потім мене туди можуть не пустити, але перша допомога – це я заливала так не глядячи, в те м'ясо, тут холодно, тут, тут спазми, тут стрес, тут все на світі, але я лью чисту чайну дерево олійку, я знаю, що поки ми доїдемо, це вже буде рана під контролем, там вже буде е, інфекція, віруси, оці антисептики і все решта е, спрацює, от, і призупиниться кров, наскільки це можливо в такій страшній ситуації. Ну, але хто не знає цю історію, то вже, слава Богу, здивовані лікарі, як швидко, вони, здив... вони завжди дивуються, як так швидко загоюється. Ну, вони ніколи не питають, а що ви робили? Може, я цим чимось допоможу іншим людям? Ні, як побачив на перев'язці, що ми чайним деревом на перев'язку йому там залили другий раз рану, він сказав, ви більше, більше до мене не приходьте, все, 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 я знімаю з себе відповідальність. Бачите, тобто ми в паралельних якихось таких світах живемо. Ну, але пройшло всього не, нічого, повністю зажило, е, шкіра, все абсолютно, навіть і шрама як такого немає. Єдине, що ну, ще треба розробляти пальчик, тому що там перерізані, один пальчик повністю відновився, а один перері-, перерубана була кістка, і були перерізані сухожилля, і просто покромсане. Але відновлюється повністю відчуття, і от йому, ну, ще кілька місяців, можливо, треба буде розробляти. Тобто рука ціла, палець цілий, шрамів немає, і отака ще трошечки реабілітація. Варто воно того? Звичайно, варто. Звичайно, звичайно. А в тій ситуації, що би я робила, якби от я не була впевнена, не мала такого досвіду, бачите, і вам сміливо про це розказую.